Мене звати Вікторія. І це єдиний е, влог про Коста-Ріку на українській мові. Я зараз знаходжуся в нашому кондомініумі. Це жилий масив. Ось бачите, багатоповерхівка. І тут у нас у дворі басейн. Зараз ви можете бачити людей, які вийшли поплавати. Зараз, зараз вже потеплішало. От. І вийшла попрацювати, бо тут гарний інтернет, Wi-Fi наш кондомініум роздає. Звичайно, це не безплатно. І ми всі жителі оплачуємо. Це в мене вже другий ефір, і перший я не змогла записати, тобто зберегти. Ну і трошечки розповім про себе. Мене звати Вікторія, я приїхала із Харкова, із України. Їхала я сюди одинадцять років тому. Тоді мені було сорок років, зараз вже п'ятдесят один. Так, і нещодавно, вчора записала відео якраз про здоров'я, як Коста-Ріка зберігає людям здоров'я, і як ми гарно зберігаємося в такому віці. І, на мій погляд, непогано виглядаємо. Ми з чоловіком займаємося фітнесом. Кожного ранку виходимо на двір, у четвертій ми встаємо. І це режим життя всіх костаріканців. От. Ну, майже всіх. Тут бути совою, мені здається, ну, тяжко, тяжко, неможливо, бо і птиці починають кричати, починаючи десь з півп'ятої. Птахи, вибачте. От. І е, тому, тому е, спа, спати тут е, довше просто неможливо. І е, до того ж, е, всі державні установи, а також навчальні заклади у нас починають працювати з сьомої ранку. Майте це на увазі, хто у нас сова, вам буде дуже складно е, жити в Коста-Ріці. Бо якщо е, у вас є дитина, вона буде тут ходити в школу, а школа на сьому. І якщо е, вам повезе і ваша дитина буде жити десь, ви будете з дитиною жити десь неподалік школи, але таке рідко буває. І тому, е, наприклад, в нашому кондомініумі тут е, поряд немає ніяких шкіл. І е, люди встають, діти встають о четвертій ранку. Бо о п'ятій я виходжу на зарядку, і о п'ятій е, приїжджають перші автобуси, щоб е, забрати дітей. І до семи, з п'ятої до сьомої дітей возить автобус по окрузі, поки збирає всіх е, остальних дітей. І коли будете вибирати місце для проживання, майте це на увазі. Люди спочатку приїжджають, поселяються, дивляться, де і як, і потім переїжджають, щоб бути поближче до шкіл. Так, що ще розказати? Hola, buenas. Люди пишуть <laughs> і на іспанській, і на англійській, але я по-іспанськи розмовляю поганенько, і по-англійськи зовсім не розмовляю, тому вибачайте. Мої мови – це українська та російська. От, і канал цей веду українською. Це мій другий ефір за весь час. Перший був, був зранку, коли я вийшла на зарядку. Це мій другий ефір. Я розумію, що підключаються люди іспа-, іспанськомовні, бо я, мабуть, може, і не треба було, може, не треба було відмічати, що відмічати е, Коста-Ріку, <laughs> бо я відмітила, що я в Коста-Ріці, і підключаються люди, які проживають тут. Але ось підтягуються вже люди, е, вітаннячко так, е, з інших країн або україномовні е, з Коста-Ріки. Надіюся, ну або з Латинської Америки.
Не знаю, чи вдасться мені зберегти цей ефір. І ще трошечки розкажу про себе, бо коли я почала розказувати, ще ніхто не підключався. Я україночка, приїхала із Харкова одинадцять років тому. Приїхала в Коста-Ріку, бо вийшла заміж за костариканця. Ми обоє з чоловіком архітектори, навчалися в Харкові. Мій чоловік навчався теж в Харкові, але давненько, ще за радянських часів. От я трохи пізніше, і ми познайомилися в Однокласниках. Це було чотирнадцять років тому. Уявляєте? Там в Однокласниках була група нашої кафедри, нашого інституту, бо на той час ще мало було соціальних мереж, ну і люди спілкувалися здебільшого там. І так ми познайомилися, і виявилося, ну, оскільки ми в одній групі кафедри були в Однокласниках, і виявилося, що ми вчилися в одному і тому ж інституті, але у різні часи. І таким чином ми познайомилися, почали навіть працювати разом, створили нашу студію Альфаро Малій, Малій моя фамилія, прізвище і Альфаро чоловіка. І далі вирішили створити сім'ю. І це був довгий шлях, три роки ми йшли до цього. І я про це буду розказувати, бо це довге-довге, довгі розмови, як документи всі треба було оформлювати. І було важко, тому що тоді неможливо було без візи приїжджати. Зараз це безвіз, для українців навіть безвіз на сто вісімдесят днів ставлять у паспорт. Тоді такого не було. Навіть з тим, що мені спеціальну візу видали, я їздила за нею в Москву, і вона була всього на місяць. От. І е, це довга <laughs> теж розповідь, буду записувати і розказувати, як я сюди приїхала. Приїхала я сюди у листопаді, двадцять четвертого листопада, буде в мене е, одинадцять років. І той переліт е, <laughs> запам'ятався мені на все життя, бо це був мій перший переліт. І багато нюансів, і, і смішних, і, і, і страшних.